Вікторія Химич – колишня пацієнтка центру «Незламні», а нині його соціальна працівниця. Дівчина допомагає пацієнтам адаптуватись до життя після реабілітації. Саме Вікторія у грудні 2022 року внаслідок аварії втратила ногу.
Коли переходила дорогу, на мене наїхала маршрутка. Тобто моя ліва нога потрапила під колеса маршрутки і не було можливості її врятувати. Тобто там судини не давали пропускатись крові. От, і висновку ампутувала. Коли я ще тут навіть проходила реабілітацію, у мене були такі думки, що потрібно буде якось далі жити. Тобто у мене були чіткі думки, що я стану, опаную протези і зміню своє життя на краще. Але мені трошки не вистачало людини, яка би була на протезі і яка би власним прикладом показувала, що життя реально воно продовжується і воно може бути кращим.
Вікторія, яка раніше працювала продавцем-консультантом у магазині, тепер власним прикладом показує пацієнтам центру «Незламні», як соціалізуватись.
Був ще тяжкий момент у мене в процесі моєї реабілітації, коли я перший раз на протезі вийшла в люди, в світ. Це було нереально важко. Це було дуже і дуже тяжко. Я розуміла, що я одна, що в мене там протез, дві милиці, руки зайняті. І це було морально і фізично тяжко. І на мене всі люди дивилися, бо вони дивилися з цікавості, а мене їхній погляд дуже сильно зачіпало. І моя робота зараз полягає в тому, щоб допомогти хлопцям соціалізуватися. Тобто ми відвідуємо кіно, ми відвідуємо всякі різні виставки, ми відвідуємо театри. Тобто виходимо з ними в люди, щоб оцей такий перший контакт, він був м'якший, не такий, як в мене.
Колишні пацієнти зараз при реабілітаційному центрі працюють менторами, соціальними працівниками, пробують себе у якості протезистів. А тепер буде можливість опанувати ще один фах – перукарську майстерність і працювати в барбершопі, який зараз створюють при лікарні.
Більшість наших пацієнтів після отримання травми і після проходження реабілітації не можуть продовжувати робити те, що вони робили до травми. Через це виникла така ініціатива і ідея зробити центр з працевлаштування, а також надання нового фаху для наших пацієнтів. Це є барбершоп, та це є, який буде вчити майстрів чоловічої стрижки для того, щоб пацієнт, перебуваючи в нас на реабілітації, зміг опанувати новий фах. І вже переступаючи поріг реабілітації, він вже мав новий фах і зміг працювати. А також у цьому, скажімо, барбершопі ми будемо влаштовувати наших пацієнтів.
Це приміщення майбутнього центру з працевлаштування для людей з інвалідністю на базі реабілітаційного центру «Незламні». Тут третій тиждень тривають ремонтні роботи.
Тут працюють волонтери Львівського осередку ГО «Будуємо Україну разом». Ми тут облаштовуємо приміщення під таке міні-соціальне підприємництво, а саме барбершоп для пацієнтів реабілітаційного центру. Ми вже провели комунікації, труби під сантехніку, під електрику, зробили першочергові демонтажні роботи, оздоблювальні роботи, штукатурні, змонтували санвузол інклюзивний і плануємо це все вже доводити до фінального вигляду.
Завершити ремонт планують до кінця квітня. Тоді приміщення облаштують меблями та спеціальною технікою. Фінансується цей проєкт за грантової підтримки програми розвитку ООН.
Ми плануємо облаштувати такий простір, де викладачі професійно-технічних закладів будуть проводити навчання з перукарства для пацієнтів реабілітаційного центру. В подальшому пацієнти будуть також навчати інших пацієнтів і вже безпосередньо працювати в реабілітаційному центрі, надавати там послуги стрижки для інших пацієнтів реабілітаційного центру. В рамках цього проекту ми облаштуємо таку зону, де будуть 4 місця для барберів, також така невеличка лекційна зона, де викладачі безпосередньо викладатимуть.
Відкрити центр з навчання перукарів планують у травні. Також цього року у реабілітаційному центрі «Незламні» на базі протезної майстерні планують започаткувати навчання на протезистів. А згодом тут навчатимуть і на фахівців з IT-технологій. Ольга Дейнека, Олег Реп, Суспільне новини Львів.